Ми нічого нового не придумаємо, скажімо, тому що в нас є Святе Письмо, яке ми визнаємо всі в Україні, Слово Боже. Бог творець неба і землі, Він створив від макро до мікро всі частинки, і Він абсолютний розум, скажімо. І Він все продумав до абсолютно. Все, що нам необхідно на землі, є для нас. І також про сім'ю він теж все продумав. Там немає багато якихось томів, книжок, немає багато якихось таких настанов. Там є просто ключові тези. Якщо їх притримуватись, інститут сім'ї є і буде продовжуватися міцно. Коли є правила дорожнього руху, і я думаю, що їх треба дотримуватись. Коли ми дотримуємося, ми маємо безпечну поїздку і, як правило, повертаємося в наші сім'ї знову ж таки. Але є такі фахівці, чи любителі, чи порушники, яким завжди кудись вони спішать і щось порушують, і їм байдуже, що ці закони є. І ми маємо стільки трагедій, ми маємо стільки смертей. Так само і по сім'ї є біблійні принципи, і що я хотів би порадити форуму, все це де публікуватися, декілька тез. Теза перша, Буття 1:27. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив. Як чоловіка, так жінку створив їх і сказав: плодіться і розмножайтеся. Теза перша. Тому, коли тут є фахівці, вчителі, всі, хто наставляє, якщо ви в своїх тезах, в своїх виступах, якщо є бізнесмени, підтримуєте якісь напрямки, де перечать ці фрази, де, скажімо, як вже говорили, є атеїстичні погляди, ви просто порушуєте ці правила. І вони, як очевидно, ми вже бачимо, ні до чого другого не привели. Друга теза, Малахії 2:16. Бо ненавиджу розвід, говорить Господь Бог Ізраїля, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваоф. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте. Знову звертаюся, якщо хтось навчає іншому, що в слідуючому шлюбі ти будеш більш щасливий. І коли вже отець говорив, я повністю з ним згідний, що було б добре. Знаєте, колись на весіллі у нас, я пам'ятаю, був такий альбом і писали такі побажання. Я запам'ятав, там хтось написав таку тезу на російській мові. Когда ты будешь бабушкой, возьми свои очки и вместе с своим дедушком прочти эти стишки. Ну, побажання. Я думаю, це хороше. Оце Божа теза. Тому хто відступає від цієї тези, навчає чомусь іншого, опираючись на якісь наукові докази, на свій досвід, на свої якісь емоції, це все порушення і рано чи пізно буде. Слідуюча теза, їх небагато. Ефесянам 5:25. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, то любить самого себе.
І друге тут написано, має любити так, як Христос церкву. Знаєте, сьогодні є гендерна політика, є рівність, і це так багато звучить, і багато жінка відрізняється від чоловіка. Вона потребує любові, вона потребує захисту, вона на вищому п'єдесталі. В Біблії написано, що це такий дуже, цікавий посудина, яка легко розбивається. І коли її прирівняти до чоловіка, дати ту саму нагрузку, дати, це неправильно. Якби сьогодні в Україні дотрималися цієї тези чоловіки, щоб ми любили своїх дружин так, як самого себе, як Христос полюбив церкву, наша жінка розцвіла, наша жінка не хотіла ніякого гендеру, нічого. Але коли чоловіки не виконують цю Божу заповідь, тому є сьогодні проблеми. І слідуюча теза, що стосується дружин, дружини коріться своїм чоловікам. Це якби щось неправильно. Ну, точно там в перекладі означення стати по порядку. Є в нас президент, є в нас прем'єр. І так має бути. Люди летять в космос, інколи два чоловіки. Невідомо, чи вони повернуться. Це командир корабля, а це що підлеглий. І коли ця субординація Богом закладена, не нами, коли ця субординація підтримується, але знаєте, що біблійний принцип? Хто хоче бути головою, той нехай буде слугою. Якщо чоловік, він головуючий як слуга, він переживає за все, це мир, це захист, це безпека сім'ї. Останнє, що я хочу сказати, ні, ще два. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір свою, це перша заповідь з обітницею. Це неперевершена теза. Якби сьогодні цю тезу вивчали в школах, говорили в сім'ях, дотримувалися, щоб діти слухали, поважали своїх батьків і слухалися, не треба більше. Зрозуміло, що ми захищені. Якщо батьки, скажімо, неурівноважені, там, алкоголіки, все, їх позбавляють батьківського права. Але ми всі з вами маємо дотримуватися цієї тези. І останнє. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і стереженні Божому Слову. Якби сьогодні батьки, бабусі, дідусі стали і почали вивчати Слово Боже, навчати дітей у своїй сім'ї, я думаю, це було б неперевершено. У нас немає хорошого прикладу, як вже сьогодні говорили. Якось один хлопчик, скажімо, їхав у потязі, і він бігає туди, так він не поїзд, і йому задають питання, тато каже, ну сядь, бо я тебе от покараю, наб'ю. А хлопчик каже, якщо ти мене покараєш, то я скажу проводнику, скільки мені років. Ви розумієте? Людина навчає справедливості, чесності, а з 50 копійок зекономити, він каже, що йому менше років. І йде приклад, знаєте, і це дратує інколи дітей, що їх навчають одному, а вони бачать інше. Тому написано, привчай юнака на дорогу його, і він як постаріє, не уступить з неї. Ми дорослі люди. У нас є велика відповідальність перед нашими родинами, перед нашими Тому давайте єднатися і не видумувати ніяких правил. Вони написані, ці ключові тези. І де ви не зустрічаєте, з ким ви, якщо ви ходите за ці біблійні постанови в інституті сім'ї, цих ключових, скажімо, стовпах, ви неправильно вчите, і прийдуть наслідки, і прийдуть сльози. Знаєте, сьогодні кажуть, що трапилося, що молоді люди наркотики. От наркотики, наркотики, наркотики. А знаєте, що трапилося? Тому що наше суспільство, старші люди кажуть, немає мак, немає пирогів. Каже, ми що, ми тільки горілку пили. Знаєте, що Слово Боже каже? Посієш вітер, пожнеш бурю. Поки не перестанемо пити горілку, поки не перестанемо порушити Слово Боже, не знаємо, де опиниться слідуюче покоління. Хай Бог благословить. Це я вам рекомендую. Це записано в Слові Божому. От так, як написано.
Дякую.